Без назви, це якийсь фірменний, можливо, пристрій був. Ну, розряджений. Дивіться, друзі, які показники. Наша сила. Це батарейки для пультів. Мізинчикові батарейки, вони, друзі, дуже поширені і на них прям мається на увазі в дитячих іграшках. Дивіться, Варта, Panasonic. Як правило, або ж у них йде відновлення, після того, як вона розрядилася, можливо таке, що йде відновлення. То що, дивіться, я не думаю, що люди просто викидали. Ну, друзі, хто більше розбирається, можете написати в коментарях, можливо, я щось неправильно роблю. Можливо, це вольтаж не той, який потрібно. Тобто у них вже немає ємності. Таке теж можливо бути. Ну, по крайній мірі, більшість іграшок там, де або якийсь світлодіод, я думаю, що для них не принципово буде, чи вона буде видавати там якусь велику потужність. Ну, друзі, було б цікаво поспілкуватися в коментарях, можливо, ну, щось, щось і я для себе нове почую. Ну і люди, які дивляться дане відео, можливо, теж щось для них буде цікаво. Ну, друзі, процес зрозуміло, що займе якийсь час. Я перервуся і потім вже відзніму. Так, друзі, ну коротко про те, стільки вдалося знайти акумуляторних батарей. Ну і окремо хочу, там декілька екземплярів було цікавих. От один із них можна побачити, скільки видає. один шістдесят шість вольта. Ну, батарейка Videx. Що хочу, друзі, ще сказати, це таке більше зауваження. Тобто практично всі дюрасели розряджені там, ну, менше одного вольта. Я практично не знайшов жодну батарейку, яка б там була жива. Про що це свідчить? Що, можливо, сама батарейка не відновлюється. Тобто, якщо вона розрядилась, то вже все. Ну, я так підозрюю, що більшість батарейок, коли вони в стані спокою, вони, ну, самозаряд. В будь-якому випадку там вугільний електрод, який у якомусь кислотному або соляному наповнювачі, він якби все одно йде процес відновлення. Ну, якби для іграшок світлодіодних там і подібних, я думаю, що вистачить. Так що, отакі, друзі, ну, таке відео, якби нічого особливого, але для дитини і <laughs> для сімейного бюджету, я думаю, що це непогана допомога. Так що, кому сподобалося, лайк.